Добрий день! Діточки, сьогодні у нас з вами розвиток мовлення. І будемо ми з вами говорити о пташках. Давайте сядемо зручніше і почнемо. До нас зараз хтось прилетів у гості. А хто саме, давайте відгадаємо. Тук-тук-тук, чути стук, та цей звук не від рук. Птаха дзьобом стовбур б'є, лікарем для лісу є. Хто це? Так, діточки, це дятел. Жовте пузо, сіра спинка, пташеня немов картинка, кріхти й сало їсть та птичка, жовтопузу звуть Синичка. Вірно, молодці. Груди в нього, мов калина, любить їсти горобину. Молодці, це снігур. Молодці. Чорнокрила каже: кар, я на небі володар. Та не личить їй корона, а зовуть її Ворона. Молодці, ворона. По дворах стрибає, крихти збирає. Ростом він маленький, сірий, чепурненький, справжній молодець. Хто він? Вірно, горобець. Ви всі вгадали пташек. А тепер чим же ми порадуємо наших гостей? Вірно, ми порадуємо їх, е, якщо вивчимо скоромовки. Давайте повчимо скоромовки. Хитру сороку спіймати морока, а на сорок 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 марок. Треба е, дейка, декілька раз повчити, а потім сказати швидко. Хитру сороку спіймати морока, а на сорок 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 марок. Молодці. Далі. Ворона проворонила вороненя. А тепер швидко. Ворона проворонила вороненя.
І ще одну скоромовочку. Летів горобчик, сів на стовпчик, а біг хлопчик, утік горобчик. А тепер швидко. Летів горобчик, сів на стовпчик, а біг хлопчик, утік горобчик. Мої розумнички, молодці! А тепер давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Один багато». Я буду називати е, пташку або частину її тіла, а ви будете змінювати слова. Почали? І так, горобець один, багато кого? Молодці, горобці. Сорока одна, а багато кого? Сорок. Дуже гарно. Ворона одна, а багато кого? Ворон. Вірно. Голуб один, а багато кого? Голубів. Молодці. Крило одне, а багато чого? Крил. Молодці. Дзьоб один, а багато чого? Дзьобів. Розумнички. І ще хвіст один, багато чого? Хвостів. Молодці. Розумнички, ви спорились зі всіма завданнями. До зустрічі!